Якщо ти чуєш, що треба народитися згори, і ти чуєш, що треба покаятися і прикликати ім'я Господнє, і це зробити. Покаятися, чуєш, і прикликати, і повірити, що Христос воскрес. Ви скажете, ми всі віримо, ми ж говоримо. Ні. Зроби це так, як сказав Христос, і тоді ти побачиш, що буде. І ти справді станеш новим творінням, і Дух Христа буде в тобі, якого Бог пошле замість того духа Адамового впертого, який довірився, будемо казати, жінці, сатані, скривав, брехав Богові. Це вона. Вона. Так і ви слухаєте сатану. І потім будете говорити, це він, це оцей піп, це він не дав мені. А ти не скажеш на свою маму, що мама тебе туди привела, що бабця твоя туди ходила і тебе штурхала весь час. Хрестися. По цьому піднімала, знаєте, що з тебе чуть штани не злітають, сорочки вилізаєш, тому що вже тяжкий. Знаєте, народився великим, знаєте. І не пукай, це ж ікона. А ти притиснула живіт, та і вийшло. Може, смішно. Ну я вже не знаю, як говорити. Я насміхаюся, я не над Богом насміхаюсь, не над Сином, не над кров'ю Ісуса Христа. І навіть не над людьми. А я насміхаюсь над тим лжевченням, яке люди прийняли, над тим бісівським вченням. Вони намагаються перешкодити нам проповідувати вам, які ще не знають неуків, неукам, щоб ті змогли спастися. Але всім цим вони лише додають все більше гріха, все більше гріха додають до того, що вони вже скоїли. Задумайтеся, все більше. І зрештою їх спіткає гнів Божий. Суд Божий, він відбудеться. Вам нав'язані брехливі вчення, ми це знаємо. Нам видно це, ми світло. І ми просвічуємо, будемо казати, ото все бісівське, і бачимо, і бачимо, як ви вертаєтесь ви, як ви не можете відповісти ні на яке питання, як вас нервує, коли спитаєшся, які ваші плоди, а нащо тобі мої плоди? Тому що Господь сказав, пізнайте їх по плодам, а ви народжені згори, а нащо тобі знати? Ну, щоб я знав, ми ж будемо в раю разом, ми ж брати і сестри, давайте вияснювати слово. Я не буду сперечатися, я дам за вас на службу Божу. На вашу? Отам, де ваші діти так і не змогли прийняти Христа, а пішли в гріх, в світ, і такий, знаєте, ілюзія, такий собі храм, я би сказав, з церковним служінням? Ні, з цирковим. Обман, ілюзія, такий собі фокус-покус. Чудотворна ікона. А ось вона вже і плаче. А ось вона вже мироточить.
Господи, ну скільки того цирку? Як може то, що не чує, не говорить, відповісти не може? Як можна в це вірити? Сповідайся, а тепер іди спокутуй гріхи. Два Отче наша, ну, Богородиця, тихенько давай. А що два? Якщо є Отець, Син і Дух Святий. Три має бути Отче наша. Справді, люди так говорять. Це, це все з життя. А можна п'ять? Ще до Антонія чи до Пантелеймона? П'ять Отче наші. Чому два? Це тайна. Попівська.